Ми просимо вас стати до спільної молитви разом з нами і помолитися за здоров'я наших дітей, за процвітання нашої України, за те, щоб мир і спокій панував у серцях кожного з нас, дорослих, дітей, влади. Хай їм Бог дає здоров'я, мудрості, і щоб вони думали про народ, а не про себе. Святі отці, просимо вас до молитви.
Слава Ісусу Христу! Я хотів би тільки зробити маленьку поправку. Ми не будемо молитися за здоров'я влади. Ми тут прийшли сьогодні не проти когось, а за. Ми прийшли просити вас усіх, щоб ми сьогодні на тридцять хвилин цей Євромайдан став маленькою площадкою молитви. Це відповідь на заклик наших матерів, які ходять до Святої Православної Церкви, до Греко-католицької церкви, до нашого костелу Римо-католицького, ті матері, які ходять до синагоги. І сьогодні тут зібралися на цей молитовний майданчик священники Греко-католицької церкви, Української православної церкви Київського патріархату. Сьогодні з нами є равин, який очолює, молиться з матерями е, юдеями. Римо-католики наші брати, отець. Ось в мене поруч є чудотворна ікона Матері Божої Чернівецької. В ті часи, коли українська церква була закрита, тобто чудотворна ікона з одної найстарішої церкви на Буковині, ось тут нанесена до Свято-Миколаївської церкви, Української православної церкви Московського патріархату. І там молилися вірні матері всіх конфесій, в тому числі, поки сорок років собор Успення був закритий, ми йшли за цією чудотворною іконою. Найбільше її чудо, що нескорена церква повернулася до своєї святині. І вже більше двадцяти років перед Матері Божої неустанної помочі, перед Надією Безнадійною моляться матері, які так і називаються матері в молитві у нашому храмі. Я знаю, що також матері моляться і по інших церквах. І я запрошую вас, дорогі матері, до цієї молитви. Але хочу ще одне малесеньке перед слова до материнського слова маму Арсенія Петровича Яценюка, яка, котра ці всі роки молилася разом з нами перед чудотворною іконою. Я знаю, що вона зараз є трохи хвора і після крапельниць і, і е, вагалася. Раз, два.
Один, два, один, два. Раз, два. Раз, два. Так, пропав звук. Вітя. А ну, чекаємо звук. Світ пропав. Попросимо всіх, дайте звук разом. Дайте, Дайте Дайте звук!
Дайте звук! Дайте звук!
Нема, нема світла.
Ну, я
У вас то не буде чути. Ми зачекаємо. Один, два, один, два. Не тільки мама захворіла, але й захворів мікрофон. Але я думаю, мамі стане сили, щоб сказати два слова.
Без мікрофону?
Ну, чекаємо. Хлопці, які...
Ну, а може мене почують, я професійно буду кричати.
Через скільки? Хто виключив? Чекаємо. Давайте тим часом матері Богородиці Діво змолимо, добре? Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Ізбавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса наш. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і